Не знаю, чи ви вже здогадалися, про що сьогодні буде наше відео, але CoinList анонсував новий токен сейл. Сьогодні ми, власне, його розберемо, дізнаємось, чи варто в ньому приймати участь, які в нас умови, що змінилося у порівнянні з попередніми сейлами. Висловлю свою думку, чи буду я приймати участь, розберемо токеноміку і подумаємо, чи можемо ми тут щось заробити. Давайте одразу перейдемо на біржу CoinList, тут подивимось умови, тут подивимось всі деталі, розповім вам про інвестиції, про партнерства і про умови, які вони нам пропонують. Я відтер з пороху свій аккаунт, навіть тут в мене є дев'ятсот карми, навіть тут якісь копійки на ньому є, але нас цікавить вкладка Token Sale. І ось ми бачимо наш проект BitsCrunch Community Sale, Registration Open, значить реєстрація відкрита, ми можемо брати участь, але спочатку розглянемо, чи варто це робити. Тут можна натиснути Register Now, відкривається у нас сторінка проекту, гортаємо донизу, бачимо, що реєстрація в нас до одинадцятого грудня до дванадцятої нуль нуль по ю ті сі. А дванадцята нуль нуль по ю ті сі на наш час це є чотирнадцята нуль нуль, це є друга година обіду. Дивно, бо зазвичай токенсейли були ввечері о восьмій, але вже маємо як маємо. Давайте перекладемо на українську, подивимося, що вони нам тут пишуть. Один ай пі, нескінченні можливості, ваш шлюз для доступу до інтелектуальної статистики про ен еф ті та інші активи блокчейну. Якщо простими словами, вони сюди приліпили і штучний інтелект, і ен еф ті, і по суті конкурентів таких на ринку в них немає і лише можна зрівняти з Архамом, бо вони теж ніби збирають дані по блокчейну, про ен еф ті, про гаманці, і в разі чогось вони пишуть, що можуть їх передавати в відділи криміналістики, тобто це є ландшафт блокчейн-аналітики та криміналістики, зараз затьмарений централізованими системами. Коротше, вони можуть збирати ніби про вас дані, якщо щось злити комусь іншому, якщо простими словами, так як я для себе зрозумів. А якщо серйозно, то це децентралізована мережа, яка працює на базі ей ай, штучного інтелекту та надає аналітику щодо ен еф ті та гаманців. Ось тут вони показують, як вони це все роблять, ніби збирають з різних мереж і передають все в одне місце, і ніби це дуже сильно зручно. Але самі ви знаєте, як працює CoinList, нас цікавить не те. Нас цікавлять умови сейлу, що вони нам тут намалювали. Насправді вони пишуть, що ці розширені криміналістичні дані будуть використовуватися для нашої безпеки, і це нам буде тільки краще, легше виявляти ризики та шахрайство. Структура продажу. Сам токен сейл відбудеться чотирнадцятого грудня. Хто не знає, CoinList – це платформа, на якій можна викупляти токени ще до лістингу. Тобто дають нам можливість купити токени від якогось проекту ще до того, як вони з'являться десь на біржі. В принципі, це одне й те саме. Раніше на таких сейлах багато заробляли, особисто я звідти багато виніс, але хто пам'ятає, останні сейли, той же Neon, CyberConnect, вони на медвежці вийшли так собі, але зараз вони торгуються хтось на двох, хтось на трьох, хтось на п'яти іксах. Навіть проект Chainflip, який вийшов останній, він вийшов в ноль, тобто ні заробили, ні не прогавили, але буквально через два-три дні люди вже могли його злити в три ікси. Тому, в принципі, CoinList ще не зовсім та й помер. Повністю розбавлена мережева вартість. Вони тут так написали, давайте я перекладу на англійську. еф де ве – загальна ринкова вартість. п'ятдесят п'ять мільйонів доларів вони себе оцінюють, тому що в них є мільярд токенів, І п'ятдесят п'ять мільйонів доларів вони будуть коштувати по ціні нуль нуль п'ятдесят п'ять, в принципі, ціна, яку нам пропонують, щоб ми за цю ціну в них купили. На sale виділили вони шість відсотків токенів, шістдесят мільйонів токенів. І тут нуль цілих п'ять десятих відсотка ще виділили на додаткові бонуси. Пізніше поясню, як воно працює. Взагалі, алокацію ми можемо викупляти від п'ятдесяти доларів до двох тисяч доларів. Алокація досить велика, це трошки насторожує. Також можна потім запросити ще додаткову алокацію від ста до двох тисяч доларів. І вони зробили T G E. Що таке T G E? Це є розподілення токенів, тобто якщо ми викупимо алокацію, буде дата T G E, коли ми отримуємо двадцять відсотків від своїх токенів, а тоді дванадцятимісячний лінійний вестінг. Якщо вісімдесят відсотків, які залишаться, поділити на дванадцять місяців, це виходить по шість шістдесят шість відсотків в місяць. Оплату можна робити в U S D C та U S D T. Що саме цікаве, чому я сказав, що цей sale відрізняється від попередніх? Колись ми могли брати участь пустим аккаунтом. Тепер все змінилося. Якщо ви хочете викупляти алокацію на ту суму, яку ви хочете купити, ви маєте тепер перед сейлом поповнити аккаунт. Тобто, якщо ви хочете викупити на п'ятдесят чи п'ятсот доларів чи на дві тисячі, перед розпродажею ця сума вже має бути на вашому гаманці. Надіюся, зрозуміло, пояснив, повторювати не прийдеться. Якщо ви хочете на п'ятдесят викупляти алокацію, це мінімалка, поповнюйте на п'ятдесят. Хочете дві тисячі, поповнюйте дві тисячі. У кінці відео я скажу, як буду робити я, тому додивляйтесь до кінця. Їдемо трошки нижче, дивимось, тут в них прописана токеноміка, тут багато всього цікавого, видно, скільки вони виділили на бейкерів, скільки на Treasury, Team and Advisor. І тут у нас така незрозуміла картинка, але я її в принципі розібрав. Зараз вам поясню, хто по скільки купляв і що нас чекає. По-перше, у проекту було три раунди інвестицій. Усі ці раунди інвестицій були в дві тисячі двадцять другому році в розгар бички, так сказати, тому об'єктивно оцінити проект важко. В першому раунді в них проінвестували сімсот п'ятдесят тисяч доларів, такі проекти як MEXC, такі як Covalent, який теж виходив на CoinList. В другому раунді вже долучилися цікавіші інвестори, такі як Crypto точка com, Animoca Brands та Coinbase Ventures, і вони вже проінвестували разом три і шість мільйона доларів. Ну а в третьому раунді в інвесторах ще з'явився такий проект, як Chainlink, і вони донесли ще два і три мільйона доларів. Тому загалом проінвестували більше ніж шість з половиною мільйонів доларів. Добре мені те, що цей проект збирає небагато грошей, і зараз я вам розповім, по яких цінах заходили різні seed раунди і проекти. Ну і звичайно порахуємо, скільки нам треба зробити іксів, щоб ми з першим розлоком вийшли в безубиток. Seed раунд заходив по ціні нуль кома нуль нуль сімдесят п'ять, тобто вони заходили дуже дешево, тому що ми будемо заходити по п'ять центів, тобто до порівняння ми заходимо по нуль кома нуль п'ять, вони заходили по нуль кома нуль нуль сімдесят п'ять. Seed раунд заходив досить дешево. Але перший приватний раунд заходив по нуль нуль три, а другий заходив по нуль нуль сорок два.
Виходить, що ми буквально лише на двох іксах купляємо від них, що є досить непоганим, бо по суті, якщо просто сказати, не буде кому лити в стакан і давити на ціну. Тому проект виглядає досить непоганим. А саме цікавіше те, що стратегічний раунд заходив по нуль кома нуль вісім. Якось вони це все розподіляли, що там ще були люди, які брали комісію за занос, коротше, набрили їх там нормально, тому що вони купили дорожче, ніж ми. Взагалі я маю інформацію, що токен сейл мав бути по ціні десять центів, чомусь вирішили продавати по п'ять з половиною центів. А стратегічний раунд купляв по вісім центів, тому <laughs> цікаво, до речі, вийшло. Звичайно, у всіх них там буде cliff, команда здебільшого з Індії. В принципі, може бути так, що нас як хом'яків просто заганяють в проект, але заради антифому я би зайшов, потім розповім, наскільки я буду заходити, скільки аккаунтів, як буду робити. Якщо припустити, що всі викуплять максимальну алокацію в дві тисячі доларів, то всього-навсього буде тисяча шістсот п'ятдесят переможних місць. Це дуже мало. Але я думаю, що на фул викупляти не будуть, тому, в принципі, якщо взяти середнє п'ятсот доларів на аккаунт, то має бути шість тисяч місць в середньому, так як було на інших токенсейлах. Але не знати, скільки буде учасників, чи двісті тисяч, чи триста, чи півмільйона, бо знову ж таки ніхто не знає, які будуть результати, токенсейлів давно не було, останні вийшли так собі, але зараз трохи оговтались, тому в принципі люди можуть сюди понести, бо не знають, що очікує, і вдруг це буде камбек CoinList. І репутація в них трошки підсіла. Тому, друзі, п'ятдесят п'ять мільйонів доларів – це є така загальна оцінка всіх токенів, яких є, які залочені, розлочені, яких немає. Якщо взяти тих п'ятдесят п'ять мільйонів на ціну нуль нуль п'ятдесят п'ять, це виходить три і чотири мільйона доларів. Тому виходить, щоб нам на цьому двадцятипроцентному першому розлоку відбити все своє тіло і вийти в ноль, нам треба зробити п'ять іксів, що є досить небагато. Це є сімнадцять мільйонів доларів. Хочу нагадати, що такі проекти, як Neon, як Cyber, вони всі виходили більше десяти мільйонів спокійно. Які би ці проекти не були, і це враховуючи те, що тоді така була медвежка-медвежка, а зараз на ринку настрій помінявся досить кардинально, тому що біткоін сорок чотири тисячі, ефіріум летить, все стріляє, тому і настрій в людей може бути зовсім інакшим. Репутація в CoinList, звичайно, трохи підсіла, тепер треба заносити кошти наперед, що, звісно, дуже сильно відбриє мультиакерів, але з другої сторони це добре, тому що ми можемо занести декілька доларів на аккаунт, більше шансів буде пройти, і тепер будуть отримувати алокації справді люди, які дійсно беруть участь. І я не буду заганяти своїх п'ятдесят аккаунтів, а буду лише заходити зі своїх мейн аккаунтів, по суті, зі свого, мама, тати, брата і так далі. Буду робити я так. Я не понесу на кожен аккаунт дві тисячі, я, напевно, зайду на чотири або шість аккаунтів, на кожен занесу по п'ятсот доларів. І тоді вже, якщо мені випаде алокація, я викуплю одну алокацію на п'ятсот доларів, чисто антифому. Просто якщо ми вийдемо в БУ з першим розлоком і зробимо ті цифри, які я називав, все рівно у нас буде хороша зарплата на потім на подальші дванадцять місяців. Так як я, наприклад, отримую CyberConnect. Neon я теж дотримав до іксів. Продав його зовсім недавно, публікував в своєму телеграм-каналі. І такі різні спекуляції ми з токенами, що я підбираю, що я продаю, я публікую в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь. А зараз я ще вам покажу, хто хоче вже як зареєструватися в проект. І також важливе уточнення, що по моїй інформації Binance в нас тут не буде, лаунчпаду не буде, в принципі, воно би дуже нам сильно допомогло. Але його не буде, можливо, щось ще зміниться.
Але якщо воно і зміниться, то і аккаунти швидко на O T C зростуть, і зовсім інакший настрій буде. Тож спостерігайте за моїм телеграм-каналом, підписуйтесь на чат, всі такі апдейти я буду публікувати там. Тепер про який бонус я говорив. Окремо токенів один процент вони виділили десять мільйонів на людей, які зроблять покупку на триста п'ятдесят доларів. Тобто хто внесе на аккаунт до сейлу триста п'ятдесят доларів від триста п'ятдесят і здійснить потім покупку токенів, вони зверху ще дадуть токенів по чотириста п'ятдесят штук. Взагалі це мало, це щось на двадцять п'ять доларів виходить. Я не розумію, для чого вони це робили, швидше за все для того, щоб більше змотивувати людей, які заносять менші суми. Таких людей, які планують там занести п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят доларів, змотивувати їх, щоб вони занесли мінімум триста п'ятдесят. Трошки це насторожує, кажу, фул сюди я би не заходив, на всю котлету би не ліз, але чисто антифому я занесу, поповню чотири або шість аккаунтів, і якщо випаде одна локація, то я на п'ятсот доларів викуплю. Більше викупляти не буду, тому що все рівно тут ризики, не зрозуміло, як воно все буде. А хто хоче ризикнути разом зі мною, ну то ми з вами в одному човні, просто зважайте на ризики. Інвестиції — це суцільний ризик, тим більше в крипту. Я завжди про це говорю, всі інвестиційні рішення, відповідальність лежить лише на вас. Так, зараз покажу, як зареєструватися. Також хочу нагадати, що в мене на каналі ніколи не було реклами і немає ні в Телеграмі, ні в Ютубі, але у вас є можливість підтримати мій канал. Всі посилання та адреси я залишу вам в описі під відео, тому якщо відео вам подобається, інформація корисна, я буду вам вдячний за підтримку. Тепер переходимо до кнопки реєстрації, тиснемо Register Now. Швидше за все тут потрібно зробити те, що завжди. Тут тиснемо Get Started. Надіюся, в мене аккаунт не забанений. Назар Юрійович Смілка. Тиснемо Continue with Назар Юрійович Смілка, у вас буде по-іншому. Вибираємо країну, шукаємо Ukraine, State Region Львівська, тиснемо галочку Continue. Напевно, треба додати відповіді на запитання. Так, я не знаю відповіді на ці запитання. Тут можна поклацати рандомно. Давайте я оберу ось так. Ось це я точно знаю. CoinList, ціна і ось так. І воно нам зараз неправильно покаже. Перше запитання лише неправильно, майже все вгадав. Ну, тут я ж знав, що шістдесят мільйонів, ну ладно. В принципі, все вгадав зразу. Ось ми і заповнили. Пише, потрібно додати гаманець. Цього робити я не буду, це не обов'язково. Тиснемо просто No Thanks. Тут одразу пише, що потрібно поповнювати свій гаманець, тому перед сейлом його потрібно поповнити. Тут нижче я вже показувати не буду, є моя адреса. Ви поповнюєте або U S D T, воно, нагадую, воно тут в мережі E R C двадцять, U S D C теж в мережі E R C двадцять, це дуже важливо. Там комісії в мережі досить великі. Я буду поповняти кожен аккаунт, як я сказав, по п'ятсот доларів. Часто питаю, що відбувається з коштами, якщо ви не пройшли в сейл. Нічого, кошти залишаються, повертаються на баланс, і ви зможете потім їх вивести. Можливо, вони там деякий час будуть заморожені, я вже точно не пам'ятаю. А в день сейлу буде черга, в яку потрібно буде зайти. Знову ж таки кажу, в телеграмі, в чаті я все буду публікувати. Я завжди підписникам допомагаю, завжди питають, багато є прошарених, пишуть, тисніть тут кнопку, тисніть тут, зі всім допоможемо розібратися, тому підписуйтесь і в день сейлу не пропадете. Тому, в принципі, ось такий у нас вийшов розбір проекту. Як я вже сказав, я буду пробувати зайти, чисто заради фомо занести, тому що потім не сидіти і не думати, якщо проект навіть вийде в безубиток з першого розлоку, це дуже крутий результат. Це насправді крутий результат. Я так отримую розлоки Сайберу, і мені комфортно від CyberConnect отримувати чисто по сто п'ятдесят — двісті доларів кожного місяця.
Надіюся, з цим проектом буде так само. Ну а якщо ні, ну то ні, це інвестиції, нічого не поробиш. Тому, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей!